Чому росіяни не можуть вимовити слово "паляниця"? Росіяни не вимовляють слово "паляниця" не тому, що не хочуть, а їм справді це важко зробити.
Даже это вот по-другому здесь челюсти. Вот я на украинском даже не смогу. У меня по-другому расположены вот эти вот кости, наверное. Я не смогу говорить на нем. Я русскоязычная челюсть у меня. Я не заговорю колды-молды вот это.
А в російської пропагандистки Скабєєвої не лише щелепа не така, а ще й з перекладом проблеми. На початку повномасштабного вторгнення вона озвучила тезу, що стала анекдотом.
Как они говорят, диверсанта, больном воображении нацистов, это слово «клубника». По-украински звучит «поляница».
Насправді росіяни не можуть вимовити такі слова, які закінчуються на ця, тому що в російській мові звук ци завжди твердий. А в українській мові звук ци може бути як твердим, так і м'яким. Те ж стосується звуків ж та ш. Росіяни кажуть "жинка" замість "жінка".
Есть два слова, которые спрашивают у русских. Это первое — палыниця, это нехочушка, когда ты что-нибудь сделать, ну, лень тебе. И второе слово — это нісенітниця. Это значит ерунда. Нісенітниця.
Вони вважають, що українська мова — це та сама російська. Мовляв, слова трапляються знайомі, букви майже ті самі, от і вимовляють вони їх як звикли. Але в українській мові зовсім інші звуки. Те ж стосується ни у слові "паляниця". У росіян «н» завжди м'яке, якщо далі йде «и». Тому такі звуки для них просто неприродні, і вони не можуть їх вимовити правильно. Утім, філологи стверджують, що немає нічого неможливого. Будь-хто може вивчити іноземну мову, потрібно тільки бажання. А ми хочемо нагадати усім, хто з нами ще не знайомий. Ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тому, якщо хочете прокачувати своє критичне мислення, підписуйтесь на нас.